Пан Дмитро, підкажіть, будь ласка, дуже багато звернень по повісткам. От, законні шляхи, незаконні, розжуйте громаді, то що за неділю стільки просило людей, щоб я до вас це опять звернувся, то що воно по- ужесточають, якось поновлюють агресію. І от, дуже цікавляться матусі, жінки, діти.
Тобто є питання відносно отримання повістки. Перше, це отримання повістки зараз, вчиняти перевірку документів на вулицях. І другий момент – це вчиняти, надсилати до підприємств, де знаходяться, скажімо, працівники, яким необхідно вручити повістки. От я так розумію, оці два питання.
Так.
Ну, давайте ми розберемо перше питання, хто і коли має, має підстави перевіряти документи. Тобто під час перевірки документів вилучаються ваші дані і передаються невідомим особам, які ви не можете встановити. Що, що в цьому випадку робити? І так, давайте ми спочатку з'ясуємо, хто ж така уповноважена особа. Згідно постанови Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотирнадцять п'ятдесят шість зазначено, що уповноважена особа – це посадова особа, яка призначається наказом коменданта для здійснення правового режиму під час воєнного стану. А хто ж підпадає? Да, і комендант, до речі, це дуже важливо, має керуватись Конституцією, законами України. От, хто ж, хто ж, кого ж має право комендант визначати в своєму, своєму наказі? Тобто, е, я хочу пояснити, друзі, якщо до вас підходять особи, перше, що вони повинні вже надати під час воєнного стану, не тільки посвідчення своє, а посвідчення е, вони повинні мати е, Національна поліція, С Б У, Національна гвардія, прикордонна, Д М С, Держмитслужби і Збройних та Збройних сил. За наказом коменданта. Тобто, друзі, якщо до вас підходять поліцейські, і які не мають наказ коменданта на здійснення певних дій, то ви маєте всі права і повноваження, щоб викликати, знову ж таки, слідчо-оперативну групу, або набрати сто два і сказати, що така-така особа вчиняє відносно вас незаконні дії. Бо що вони не мають права перевіряти ваші документи. Зрозуміло. Далі. Вони мають право тільки за рішенням суду. Якщо немає рішення суду під час воєнного стану, тільки на підставі наказу коменданта. Зрозуміло. Так, далі. Якщо вони там кажуть, от прийшла там стаття, вийшла, Я не знаю, хто її такі статті пише, що в Хмельницькій області територіальний центр комплектування соціальний проводить оприлюднив витяг з наказу комендатурної обласної адміністрації то-то, то-то, на того, щоб огляду речей, транспорту, службових приміщень, в тому числі житла громадян. Так от, друзі, згідно цього ж постанови Кабінету міністрів, огляд вашого житла мають тільки що вчиняти за згодою громадян, за згодою. Якщо у вашої згоди немає, знову ж таки, не ображайтесь, не треба там істерику, викликайте слідчо-оперативну групу і складайте заяву про кримінальне правопорушення відносно тих осіб, які проникли до вашого житла без згоди. Тому, щоб першим, <laughs> що ну, хочу зазначити, що крім того, що вони повинні мати е, наказ коменданта, вони ще повинні отримати вашу згоду. Це другий момент. І е, третій момент. Е, якщо е, приходять якісь листи, листи від, від Т Ц К на ваше підприємство, що робити в цьому випадку? Ну, по-перше, е, ці листи теж повинна надати уповноважена особа, вона повинна діяти під час, е, під час воєнного стану за наказом коменданта. Якщо такого наказу немає, то, то така е, лист або там, що вони, там, повістка, там, яка приходить, вони не, не, нікчемні. Але що робити в тому випадку, якщо, ну, скажімо так, вона ж приходить не, не особисто до вас, а приходить до, до вашого керівника, з яким у вас, якщо дружні відносини, це одне, якщо не дружні, то, то зовсім інше. Він е, раніше е, при, е, під час С Р С Р, С Р С Р, ну, С Р С Р, це було добровільно примусово. Тобто, якщо ви відмовляєте взяти, вас могли звільнити з роботи. В цьому випадку що робити? Ну, ви скажете, що, будь ласка, зверніться з запитом, ну, якщо нема наказу коменданта, то ви маєте право не отримувати. Більше того, та особа, яка е, присилає такі повідомлення, повинна підтвердити свої повноваження. Відповідно до закону, згідно статті дев'яносто другої Конституції України. Далі. Е, хтось, ну, от до мене звертається і каже, ну от там керівник, він е, не хоче слухати і каже, що якщо ви не отримаєте повістку, він вас звільнить. Добре. Тоді Ви повинні розуміти, що таке е, процедура звільнення. Керівник повинен винести наказ в письмовій формі. В цьому наказі з- повинні зазначені об- обставини, які, е, на, на яких підставах вас звільняється. Ви повинні отримати цей наказ в письмовій формі і скасувати його у суді. Отак от карантин. Але я хочу ще раз е, е, зазначити повноваження військової е, адміністрації. Тому що це питання дуже важливо. Тому що я ж не можу при, е, виписати і сказати, що я Папа Римський. Тобто, е, згідно е, закону України про, е, про правовий режим воєнного стану, там чітко є зазначені повноваження військової адміністрації, тобто е, коменданта. І там зазначено, пунктом двадцять зазначено, що комендант, е, військова організація е, організує, ар- ар- здійснює організацію та участь у здійсненні заход- заходів, пов'язаних із мобілізаційною підготовкою, цивільним захистом. Тобто, друзі, що це означає? А це означає дуже прості речі. <laughs> Тобто вони зобов'язані забезпечити вас захистом, а не примусовою доставкою до Т Ц К. Якщо відсутні е, правові підстави, а у нас немає правових підстав, і е, щоб вас примусово долучали до Т Ц К, то е, комендант такої військової адміністрації вже має ознаки кримінального правопорушення.
Представтесь, будь ласка, організацію представте, будь ласка.
Е, Дмитро Павлiченко, захист звичайних людей. З- Зі мною можна е, зв'язатись е, по телефону е, нуль сім нуль шість сім нуль сім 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 один три три. Тому, друзі, звертайтесь, вчитесь з- захищати права. Разом до перемоги, все буде Україна.